Усім доброго дня, чи вже вечора, зніму маленький відеоотчет. Там пишуть люди, що люблять дивитися, коротше. Ну що, я сьогодні проснувся пізно, тому що не міг встати після вчорашніх тих посівних і крупіння. Так, в складі трошечки навожу порядок. Одненькі мішечки там пусті туди складаємо, то все. Це у нас будуть покровні культури. Там остатки сої, соняшника і кукурузи. Так, гречки ось до є теж, бачите, типу це ще лишилось. Ще сівника соя теж ось до ще є. Сівника ще не почистив сьогодні. Цілий день, коротше, у мене тут калюшка масла появилась в оприскувачі Амазон. Краник там є такий обалденний, їх там пару штук стоїть. Позвонив на Амазон, коротше. Не Амазон, ну, типу, скільки коштує. Ну, де це? Воно той кран, бачите. Який там регулює штанги, як відкривати. Вон у мене один впісявся, вон там отой. Коротше, позвонив, скільки коштує, блядь, тож присів. Не буду навіть суму називати, коротше, бо вона там така, що я маю. Ну, поїхав, розібрав сам. Поїхав в магазин, дві гривні, колечко резинове. Звісно, коли розібрав, будете розбирати, дивіться, в якому положенні знаходиться внутрі шарик, бо там є три дирочки в ньому. Бо мені прийшлось, коротше, тут от десь його раз двадцять розкладати і раз двадцять там іменно переводити. Ну, коротше, склав, складається зараз краще, ніж, блін, я його купив. Не треба вже там мені мучитись, бо були такі приколи, що доскладе одну штангу, потім треба її руч, ручкою дергнути, типу, щоб допомогти, щоб вона доскладалась. Зараз чітко чук-чук-чук-чук. Причому даже дуже швидко. Щось там таке накрутив, що він дуже швидко. Ну що там, поприбирав трактор і готовлюсь до оприскування. Гліфосат мій ще не доїхав, десь доїжджає. Коротше, бля. Жара у нас тут вообще така конкретна. Я вже за день літра три води гехнув. Коротше, сідає батарейка, довге відео не буду знімати, так що таке діло. Вчора ще стабілізатора рванув, хотів сьогодні його заварити, але у нас майже цілий день немає, немає світла, лампочка не горить. Немає, хоч тому рядом сонячні батареї. Коротше, виключили, нема света вообще, електростанція стоїть. Ну ми, коротше, цей. Вона можна заварити таку на крайняк десь в полі, ну. Якщо вже варити, то хорошо, треба тут так зачистити хорошо, приварити і підкрутити. Так що такі от справи, коротше, що у нас там? Плани як в Наполеона, коротше, але були. Але, коротше, все пішло одним ділом. Кажуть, там мають дати, походу, якусь там бронь для фермерів, трактористів. Так кому вже її маєте давати, як же. Всіх трактористів більш-менш нормальних вже позабирали. Полишалися, походу, десь там, може, один-два. І то на них така нагрузка, що капець. Коротше, зараз прийде гліфосат. Бистро вискакуємо на поля, убираємо бур'яни, бо бур'яни вже такі, ну, такі, не критично, воно вже чуть ли не перерощі.
Ну і закатую руки, короче, блядь, лізу на ремонтувати комбайн. Короче, будемо робити, бо треба і гроші трошки заробити. Бачу, з комбайнами цього року буде проблема з комбайнерами. Вчора зупинили ганці, ну, типу, поліцейські розказував, відпустили, короче. Подивились на мене, сказали: "Ю, блядь, там піздець". Короче, да, так що такі от справи. Буду рухатись додому, їхати, бо трошки втомився. Сьогодні трошки як не планував, лише поїхав. Хоч і пізно встав, і в банки був, і ще там. Короче, і в бухгалтерії, і, короче, кучу ще роботи такої зробив, ще приїхав, короче, зробив того крана на Амазона. Та й, короче, заправили, стоїть все настроєний, пропущений. І можна було б вже сьогодні їхати кропити, але є проблема з гліфосатом. Одолжити ніхто не хоче, бо зараз дуже багато підробок. Якби провірили, пацани покропили, в тих, що є хороший, то вони кажуть: "Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми знаємо, що тобі хороший передадуть, але коли передадуть?" Один тільки товариш є там, Фелікс. Петручу, вибачай, типу, там, ти Амазони, я знаю, доскладуєш свого, не брав трубки, зараз тобі перезвоню. Амортизатори я твої замовив, короче, він ск- ну, перекинув йому, він їх шукає. Так що такі справи. Найде, я тобі позвоню, скажу, кинеш йому там бабки на карточку і там новою почту тобі чи як там передамо. Бо підписчик до мене приїжджав, привіз мені гостинців, подивився, теж вислухав мене, теж він там нелегко йому теж зараз, теж один. Нічого, не здаємося. Підняв він мені дух, походу. Ну і хейтери там знизу, ті, що пишуть мені коментарі, теж підняли деякий дух. Щоб не падав духом, все остальне. Не падаю духом, просто вже, блядь, ноги не тримають, короче. Не тримають ноги. Ну, хрен з ним, якось, блядь, дотримають. Будемо молотити, будемо цей, будемо завозити, будемо продавати, податки платити. Всім лайки. Не забувайте підписуватись. Так що такі от справи. Всім пока.